Андруша, що така кисла міма? Диви, яка лялечка. Я такий автомобіль вже півроку шукав. У мене за нього питалися люди. Я всім казав, нема, нема, а тут трах-бах і є. Туранчик дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну взагалі проданий в двадцятому. В дуже гарній комплектації. Ну як гарній? Це що для ВАГа там є, то є. Ну там небагато тої комплектації, нема того ледь щитка, але великий монітор, клімат-контроль є, та й на тому і годі. Але на всі випадки життя, от реально, підійде всім. Дивись, місце ззаді сіки. І позаду що, навіть двохзонний клімат стоїть. Ти бачиш, тестував цю штуку, як її там складати, чекай. Тут же якось має бути по-розумному. Диви, раз, склав. Двохзонний клімат в автомобільчику. Місця позаду тут просто обалдеть. Зручно, широко, можна возити все. Якщо десь їдете в далеку подорож, можете тут своїх дітлахів забавити, поставити їм якийсь планшет, вони по дорозі будуть книжку читати. Тут можна якийсь коктейль поставити. Не молотова, звісно. Ну, якщо це все не треба, то можна ще й на цьому столику поїсти. Ну, класна штука. Розкажуть, що ти там показуєш? Така вже віч. Ну, віч не віч, але вона є. На гарних таких фольксвагеновських оригінальних дисочках автомобільчик, звичайно, партроніки є. І що вам показати той великий багажник? Ну, покажу. Багажник. В багажнику, о, автомобіль для рибаків. Бачите, тут собі можете цю сіточку натягнути і сюди скидати рибу. Але щоб показати своєму колезі, яку ви рибину там зловили, то її можна зважити. Сюди рибу поставили, на кантор раз, підняли і все. Що вам ще показати по цьому автомобілю? Ну, класна тачка, вона виглядає зі всіх сторін. Що ця жопка в неї красива, що мордочка гарна. Ну, подобається вона мені, подобається. А що ні, лед крута оптика. Ну, якась там лед, може поворотна, не знаю я. Ну, ну точно знаю, що лед, бо дуже гарно. Ну, виглядають ці фарки чітко. Тут ще знизу така підсвіточка в неї. Одним словом, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, пробігом двісті тридцять. Ціна шістнадцять тисяч доларів. Фотографії даного автомобіля в нашому телеграм та інстаграм каналі, але що там? Данила Нечая сто сімдесят три, а місто Вінниця. Приїхали, купили і поїхали.